Секрет, що ми всі дуже хвилюємося, коли очікуємо на таємного пацієнта. І в цьому році ми всі з гідністю пережили це явище. А що було б, якби нашим таємним пацієнтом і був 2024 рік? Що би ми йому розповіли про нашу Оболонь? Про те, що ми прийняли тут таку кількість пацієнтів, яка проживає у місті Бориспіль, навіть більше, це близько 70 тисяч. Що ми вправно вакцинуємо, і в цьому році ми провакцинували 3 тисячі пацієнтів. Що на нашому підрозділі 70 вагітних обрали наших лікарів, щоб спостерігати свою вагітність. І якби 2024 рік і був нашим таємним пацієнтом, ми б склали йому дуже цікавий і ексклюзивний чекап. Ми би просканували його на наявність надії. Зробили щеплення від тривоги. І перевірили щирість його серця у кардіолога.
Трошки більше року я працюю в клініці «Добробут», і моїм попереднім місцем роботи була державна лікарня, стаціонарне відділення. Перед тим, як перейти в приватну медицину, я переживала, що буде недостатньо клінічних випадків важких пацієнтів для професійного розвитку, але за останній рік, на диво моїх очікувань, я зустріла набагато більше цікавих історій, ніж за весь мій попередній досвід.
На прийом звернувся підліток 17 років зі скаргами на дизуричні явища. Була діагностована інфекція сечових шляхів. Шляхом використання ендоскопічних методів було встановлено стороннє тіло в сечовому міхурі. Проведено відповідне оперативне лікування і видалене стороннє тіло, яким виявилося воскова свічка. Дуже рекомендую всім підліткам з питаннями статевого розвитку звертатися до дитячого уролога, а не йти шляхом своїх внутрішніх фантазій.
Я обрала Добробут для проходження інтернатури, оскільки саме тут я маю можливість навчатись в найкращих спеціалістів, мати досвід лікування як амбулаторних, так і стаціонарних пацієнтів. А також найголовніше, що з цього року я можу мати власний прийом.
Ми